Сьогодні поговоримо про шоу «Холостяк». Чому саме такий фінал нам е, демонструють? І в нас переможницею стала Надін. Можливо, хтось знає дату народження Насті, але мені все-таки не сказали. Всім вітання в мене на каналі. Мене звати Інна Ліщук, я цифровий психолог та бізнес-ментор. І сьогодні поговоримо про шоу «Холостяк». Так як я дуже активно розбирала учасників з точки зору цифрової психології, і дуже ж цікаво розібрати, чому саме такий фінал нам е, демонструють. І, в принципі, чому саме такий фінал міг статися дуже навіть і природнім. Я дуже вдячна всім тим людям, які активно підписувались на мій канал, а також які активно переглядали мої розбори. Для мене ви найкращі люди. Отож, додивіться це відео до кінця, адже саме в кінці стане зрозуміло, чому саме маємо такий фінал шоу «Холостяка». З чого почнемо? За цей короткий період часу у нас відбувся фінал «Холостяка», також у нас вийшло пост-шоу «Холостяка», а також вийшло велике, дуже розгорнуте відео Тараса Цимбалюка з Євою Коршик. Почнемо з фіналу шоу «Холостяк». У нас переможницею стала Надін. В принципі, як і ми всі очікували. В принципі, як і нам нав'язувало, тобто так само цю перемогу Надін. А якась вона така, це знаєте, перемога для мене навіть була така, ну ніби як мега очікувана, вже й не така вау і феєрична, так? Коли насправді там ми не знаємо, хто дійсно переможе, ми цього чекаємо, ми якось, кожен таки висловлює свою думку. Тут же, в принципі, вже всі знали і так було зрозуміло, що Надін переможе. Я аналізувала з точки зору Надін, і так, дійсно, якщо дивитися з усіх тих дівчат, які були на шоу, які залишилися саме в фіналі, вона дійсно Тарасу найкраще підходила. Єдине, що нам не вдалося знайти дату народження Насті Половинкіної. До речі, ви в коментарях мені так і не написали, можливо, хтось знає дату народження Насті, але мені все-таки не сказали. Тому не знаю, що там з датою народження у Насті. З тих, кого, кого мені все-таки вдалося знайти дату народження, дійсно Надін по даті народження Тарасу підходила найліпше. От, в принципі, маємо хороший результат, вона і виграла. Що ми маємо також по а, фіналу шоу? Дуже захейтили Тараса за те, що дуже він негарно цю Ірочку вигнав з того шоу. От, і а, дуже негарно нам в шоу а, нарізали, тобто так, це і зробили монтаж, а, що ніби таке враження складалося, що їм наче й нема про що поговорити. От, і полилася велика доля хейту, що так негарно Іра залишила, тобто це шоу. Ніби що воно так все було підлаштовано. А трошечки, а, трошечки занадто відкрилася Настя на фіналі, тобто так, давши ніби Тарасу обмацати себе зі всіх сторін. От, занадто ніби так відкрившись Тарасу, от, і в результаті, що ми бачимо, Тарас її не обрав. Тарас її не обрав, Настя залишилась дуже ображена, вона не очікувала, що так буде.
То, в принципі, ви знаєте, навіть коли я сама дивилася це їхнє побачення, і оці такі, я би сказала, гарячі кадри а, з того спа, я думаю, слухайте, може це і не Надін переможе, може це дійсно справжня переможниця Настя. Чесно, у мене таке на хвильку ніби так промайнула така думка, ну але ж все-таки маємо переможницю Надін. Отож, в принципі, такий от очікуваний собі фінал. Далі в нас вийшло пост-шоу, там вже трошки цікавіше. Це було дійсно дивитися цікавіше, ніж дивитися той самий фінал. А, про інших дівчат навіть не буду так а, згадувати лише поверхнево. А, дуже шкода, звичайно, мені Надін, а, тому що вона зайшла дуже така засмучена. Нам повідомили про те, що вони далі, на жаль, не разом. Повідомили про такий дуже печальний їхній, їх розрив. Тобто Надін стверджувала про те, що Тарас написав їй повідомлення і запропонував припинити ці стосунки. От, і вона дійсно на цьому фіналі була дуже подавлена, така нерадісна, а в принципі можна її зрозуміти. Дуже мене здивував насправді Тарас е, в постшоу, тому що він не підійшов до Надін, він навіть їй не подякував за цю їхню історію, яка у них склалася на проєкті. Він її якось не втішив, якось не підтримав навіть. Ну, сидів такий, знаєте, як холодна скала. От для мене це таке було показове. Навіть якщо і припустимо, що це все абсолютно було награно, то вже ж ніби треба було якби і грати це все до кінця. Ну, але це не був би Тарас. Так як я і сказала, в кінці цього відео ви зрозумієте, чому саме так він себе поводить. І я допускаю, що це цілком може бути його природня поведінка. Далі, звичайно, що Ірочка, Ірочку нам зобразили як королеву, яка дуже гарний вихід, дуже там гарний образ. Вона така вся, як сказати, самовпевнена, з хорошою самооцінкою, життя продовжується. Вона стверджує за то, про те, що це шоу дасть можливість їй, щоб побачив її новий чоловік на цьому шоу. От, вона мріє про глобальну кар'єру. Ірочки ніби так все, все це шоу дало їй хороший поштовх, вона ніби прям взагалі окей. Не виглядала якоюсь пригніченою, роздавленою чи щось інше. І в фініші, звичайно, що вийшла Настя в розкішній цій червоній сукні. Весь інтернет, весь інтернет говорить про те, що ця сукня вартує десь біля ста п'ятдесяти тисяч. Я спеціально зайшла, подивилася ціну сто тридцять дев'ять чотириста, якщо прям дивитися і так, ну, дуже точно зобразити, дуже точно назвати ціну. Сукня дійсно шикарна, дуже гарна. А, знаєте, так іноді поступають дівчата, які хочуть показати, що ось подивись, яка я і що ти втратив. Вона ніби при діалозі при діалозі, тобто так, у студії на постшоу дала зрозуміти, ну, Тарас, якщо що, то, в принципі, я ще готова до діалогу. Ось, і багато хто її захейтив за те, що, ну, ніби як так, ну, тебе вже не обрали, ну, тебе вже не обрали, ну, змирися з цим і а, веди себе достойно, а, не, ну, не роби цей крок знову ж таки назад, щоб показати, що раптом що, ти ще готова до діалогу з Тарасом. Ось, а, і вона була дуже нещасною, вона розповідала про те, як після шоу, а, що вона зробила, що вона поїхала до друзів, ось, що вона напилася там день другий, третій і так далі. Тобто їй, їй складно далося це розставання. Видно, в неї дійсно були такі от щирі очікування. І так як зазначив Тарас, що Настя це єдина, яка прийшла не за підписотою, а прийшла ось дійсно щиро до нього. Ось. Але от він її не обрав і таким чином заставив її, змусив її страждати. Ще таким а, провідним ніби сюжетом постшоу було, був невеличкий конфлікт між Софі, Софією та Оксаною. Пам'ятаємо ту історію, що Оксана на проєкті заявила, що Софія ніби відбиває одружених чоловіків, ну, скажімо так, забирає чоловіків з сім'ї, що ніби є якась клієнтка, яка ходить до неї постійно на процедури. Ось, і ця клієнтка поділилася з нею історією, де розповідала, що от Софія така негідниця. От, і де ж, ну, постшоу не було би шоу, в першу чергу, так, щоб не затронути цей конфлікт. Знову відбувається перепалка між дівчатами, вони починають конфліктувати між собою, тобто так, Софія хоче доказати, що, а, що вона ніби не займається тим, що забирає чоловіків з сімей. От, а Оксана хоче доказати навпаки, що вона має всі докази, вона навіть готова в студії їх продемонструвати, що Софія ніби дійсно не та, за кого себе видає, не така вона біла і пухнаста, а, і що вона дійсно цього чоловіка а, ну, забрала з сім'ї. Ось така от історія. А, і я собі так, знаєте, подивилася збоку і думаю собі, а, ну, Оксано, а, яке ти маєш моральне право розголошувати секрети, ті, які, ті, які тобі довірили клієнти? Ну, ти не маєш права, тому що ти дійсно зараз от у, в очах аудиторії виглядаєш такою пліткаркою, що для тебе є не дуже добре, в принципі, ось, для твоєї репутації. Тим паче, ну, Софія, вона ще така молода дівчина, яка тільки проходить якийсь шлях свого такого становлення.
тим паче починати її десь трошки, ну, булити у тій же ж самій студії. Тобто так, і там сама керівниця цього проекту шоу «Холостяк» також була долучена до цього булінгу. Ну, такий собі, така собі історія, ну просто щоб, напевне, додати трошки перцю тому пост-шоу, от і цих дівчат вивели. Пам'ятаєте, я розбирала Софію Шамію, є в мене відео, можете зайти подивитися на моєму каналі. Вона в нас число свідомості сім, тобто вона народилася саме сьомого числа. Це достатньо амбітна дівчинка, яка хоче дійсно визнання, яка хоче сцени, оцих аплодисментів. І дійсно, ну, якщо ми подивимося на Софію, ну як вона в тому проєкті проявилася? За допомогою того скандалу і проявилася. Вона ж дуже швидко покинула той проєкт. От, і дійсно, хоча б оцей такий невеличкий конфлікт, він якось дав можливість запам'ятати щось про Софію. А ще ж там історія була з цим з турникетом, що вони в студії так само накладали. Вона накладала цей турникет, показувала приклад, як це робити, тому що ж її також захейтили, що вчиться в медичному, не вміє того турнікета накладати. От. І, ну, що ж тут сказати вам? А, там ще ж якийсь вона, значить, в суд подала на канал, бо тому що вона якийсь штраф сплачувала там за те, що передчасно покинула проект і особисто не попередила про це Тараса. Ну, от за допомогою і таких певних скандалів це трошки придало їй оцеї такої шуміхи і придало трошечки оцеї такої, да, якогось визнання такого своєрідного. І те ж саме стосується Оксани. Ну, слухайте, Оксана в нас, ну, в проєкті, ну, вона не дуже така є, вона гарна сама, дуже симпатична жінка насправді, але в проєкті вона себе, ну, якось так поводила, щоб я сказала, що вона якась така центрова там дівчина була, ні. І от саме цей скандал підігрів інтерес трошки до Оксани. Тому що Оксаночка наша, я її не розбирала, звичайно, в себе на каналі, але я подивилася в інтернеті і знайшла, що вона народилася шістнадцятого числа. Один додаємо шість, пам'ятаємо, сімка, число свідомості сім. Їй також дуже хотілося урвати той кусочок слави, щоб і про неї говорили. Ну, звичайно, дивіться, класичні сімки. Ну, що тут від них візьмеш чи забереш? От вони завжди будуть хотіти оцеї слави, оцих аплодисментів, оцієї сцени і визнання. Тому от дівчатка трошки засвітилися і пішли далі в своє красиве, щасливе життя, чого ми їм і дуже бажаємо. Е, і, в принципі, е, в принципі, от про пост-шоу більше особливо немає що сказати, але, звичайно, посипалося ряд і відеорозборів різних, і в треці різних коментарів стосовно того, що а, а Тарас, а, ну, не поспівчував цим дівчатам, не підтримав і так далі. Вже й стало Надінти їй трохи шкода, що вона така сиділа роз, ну, роз, розчарована, що і не тих стосунків не склалося. От, та й, в принципі, багато хто говорить, що, в принципі, вона так і людям не зайшла, вона не стала якоюсь народною улюбленицею там і так далі. А, ну, то, що вона тут і ніби і чоловіка того не отримала, і ніби якусь таку там славу чи визнання з допомогою шоу також поки не отримала. От, тому ніби так якось висвітлюють, що Надін залишилася ні з чим. А, і тоді а, така от, такий от фінал. Так, виходить у це інтерв'ю а, з Євою Коршик, а, Тарас, ну він дійсно, чесно, я подивилась те інтерв'ю, і він навіть мене вразив, цей Тарас. Хоча, ну, тут нема чому дивуватися, я розбирала так само Тараса Цимбалюка, в мене також на каналі є повний його розбір по даті народження. Кому цікаво, перейдіть, подивіться, вам також багато чого стане зрозуміло. Але зараз я в таких основних аспектах також розкажу, чому саме так. Отож, він, ну що саме таке, з самих таких критичних моментів, що сказав Тарас? По-перше, то, що, що дівчата, яких йому попідбирали на шоу, йому не подобаються. Це не його типаж, що він спеціально для каналу описав прям дівчат, хто його типаж, щоб канал підібрав йому дівчат. Дівчата, значить, не такі, а недостойні, так? Це перше таке було зауваження, яке спричинило хвилю хейту. А далі він сказав, що коли залишилися у фіналі Надін, Настя та Ірочка, що йому, в принципі, було вже фіолетово, хто покине проект швидше. Це вже, ну, він радився вже з тими самими режисерами і продюсерами самого шоу. Ну, це також, це, ну, це так, ну, чесно, навіть якщо і так, то вже можна було би дійсно про це змовчати, щоб, ну, не травмувати тих дівчат. Ну, бо це така собі історія. І саме така болюча, тобто, тема, що а, про Надін він якось так також відгукнувся, ну, так якось, що, та, в принципі, там ми пару раз там побачили, зідзвонились та й вирішили через смс розійтися. От. Ну, тобто він так цими почуттями трошки знехтував, а насправді Надін, я думаю, що вона також, в принципі, щиро цими почуттями все-таки запалилася. От. І, і що ж у нас ще тут, що ж у нас ще тут відбувається? Ось, і він каже, що дійсно так, я прийшов сюди за новою аудиторією, за тою підписотою, через яку він хейтив цих дівчат протягом шоу, так? Е, і за гонораром, звичайно, він, йому оплатили, чітко оплатили той гонорар, який він затребував. От, а тому він, в принципі, <laughs> швидше всього, пішов туди через ніби як на роботу, так? І багато хто говорить, що, ну, Тарасу Цимбалюку, його репутації, а його репутація трошки пошатнулася і приходить помалу трошечки кінець. Хоча я думаю, що, в принципі, це не так. А чому? Ну як, і так, і не так, я би так сказала. Поясню свою думку, чому саме так.
Нагадаю вам, що Тарас у нас народився шістнадцятого числа. Це число свідомості сім. І сімки, вони завжди хочуть визнання, вони завжди хочуть цієї уваги, вони завжди хочуть тягнути це е, покривало на себе, так? Це простирадло там, чи покривало на себе. Тому що в них замість голови зірка. Все мені, вся слава, всі овації, всі аплодисменти мені. Ви знаєте, я навіть не здивуюся, якщо десь потім з часом випливе, що він сам всю цю кашу заварив, що спричинило цю долю хейту, ось, щоби чим побільше підтримати інтерес до своєї персони. Чому? В цьому ж самому інтерв'ю він говорить про те, що в нього є імунітет до хейту. В принципі, кажуть, погана слава також слава, на ній деякий час також можна проїхати. Це одна сторона медалі. А інша сторона медалі, що сімки, вони навіть не усвідомлюючи того, можуть в такий себе, в таку кризу себе загнати, що їм потім самим буде просто непереливки. Тому, в принципі, то, що говорить багато хто, що це може бути початок кінця хорошій репутації Тараса, я таку одну з версій також розглядаю. Отож, отак в нас, в принципі, і закінчились всі ці, всі один одному зізналися, і всі, в принципі, залишилися при тому, що очікували, так? Тарас при своїй новій аудиторії, він собі там позбільшував ціни за свої, значить, зйомки в кіно і у рекламі, а ви собі, люди, там говоріть. Отаким чином набив собі ціну, так? Ось. І що ще такою, ну тут таким шлейфом протягом всієї, всього шоу і пост-шоу, цього інтерв'ю, а яка ще тема розглядалася, то, що, звичайно, в нього стосунки не завершилися з Світланою Готочкіною, його попередньою, попередньою, ну, цивільною дружиною чи екс-коханою і так далі. Подейкують, що дуже часто під час зйомки шоу їх бачили разом, ось, і старалися, ну, кругом десь разом зафіксувати чи підловити. А, він все-таки на інтерв'ю сказав, що вони не разом, і назвав там певні причини, чому вони не разом. Але я ж все-таки, я ж все-таки подивилася, коли в нас Свєта народилася, Світлана саме Готочкіна, так? І що я вам хочу сказати? Я не кажу, що це тенденція якась, ні, можливо, це і не тенденція, ось, але Світлана народилася у нас двадцять четвертого числа, тобто так, два, два додаємо чотири, це знову ж таки шістка, шістка, так як і Надін у нас, тобто так, така легка, жіночна, лайтова, от, жінка про комфорт, про про таку, ну от, ну, от шістка – це така, ну, жіночна енергія, так? От, можливо, і Тараса манить, як того метелика, саме на таких от жінок-шісток, таких от легких, сексуальних, яскравих і так далі. А от, тому ось я, ну, так, це, знову ж таки, це моє припущення. Просто мені було дійсно цікаво подивитися, коли вона народилася. Отож, а що ж у нас, який висновок? Ми, я вважаю, що кожен все-таки залишився при своєму. Тарас отримав славу, ну десь трошки, можливо, не таку, як розраховував, а можливо, дійсно сам трошки підсипав цього перцю, щоб от скільки там було зараз обговорення кругом його персони, це його его також дуже тішить. Єдине, що от він, число дії один, це про лідерство, але це разом і про егоїзм, так? От, і е, число дії один – це і про покровительство, тобто, да, коли ти даєш це покровительство, цей захист, е, цю таку опіку для інших людей. І от що саме тут Тарас не врахував, то що він не дав цього покровительства дійсно дівчатам-фіналісткам, що так воно якось і по відношенню до Надін, і по відношенню до цієї Ірочки, і по відношенню до Насті якось так негарно, ніби якщо брати чисто чоловічу сторону, вийшло. От негарно, чесно. От. Але дівчата, тобто, да, от тих, що ми розбирали, я думаю, що вони також, в принципі, отримали то, що хотіли. От, умовно, ми розбирали Дашу Лебідь, вона в нас одиниця, число свідомості, так, вона е, лідерка така продумана, структурована дівчина. От, вона дуже активно вже бачу, ходить і по різних там інтерв'ю, і в соціальних мережах активна. Це точно шоу допоможе їй розвивати її бізнес і її особистий бренд. Ірочка стала у нас народною улюбленицею, ну там навіть без коментарів, тобто так, там і що по підписників кількість зросла, а, що і вона в соціальних мережах почала себе ще яскравіше популяризувати. Я думаю, що це навіть не обговорюється. Це шоу точно буде прям такий м- квантовий скачок в її кар'єрі. Ось, а, ну, Настя, дати народження ми не знаємо, щоб щось прогнозувати, хоча чисто так, як ми дивимося, вона також дуже гарно почала себе розкручувати по соціальних мережах. Ось, і кого забули? Ну, Надін. Надін у нас шістка, але ми проговорювали про те, що в неї в матриці є дуже чітко промальована лінія адекватної комунікації. Я зараз думаю, що Надін трошки вбереться в пір'ячко. Я бачу, що вона вже почала ходити по цих інтерв'ю. І за рахунок того, що в неї є такі оці заложені природні дані все-таки адекватної комунікації, вона пропрацює себе і через комунікацію, так як в нас все до нас приходить через людей, всі наші можливості, вона дійсно також побудує свій особистий бренд і розви, ну, розвинеться в своїй кар'єрі. І дійсно це шоу їй стане таким, ну, можливо, там спочатку не дуже таким приємним, але якісним скачком саме з боку кар'єри. А ми що ж? Ми ж бажаємо всім учасникам шоу, і дівчатам, і Тарасу Цимбалюку в тому числі, знайти справжнє своє кохання поза межами шоу, без камер і без лишніх очей і лишніх вух. Кому подобаються мої відео, мої розбори, підписуйтесь на мій канал, звичайно, ставте лайки, не соромтесь писати коментарі, писати якісь свої питання, я буду з радістю відповідати. Хто ж хоче записатися на консультацію до цифрового психолога, пишіть мені у будь-яку соціальну мережу, всі соціальні мережі будуть подані під, в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд!